Хлопчина в серці мрію мав, плекав її, леліяв і на папері написав усе, про що він мріяв.
Коли я виросту, як ти, відважним і сильним стану, зумію шлях свій віднайти без кривди і обману. Прокинусь якось на зорі, а світ такий прекрасний, нема війни, нема руїн, і світить сонце ясне. Хотів би, Боже, віднайти таку чарівну силу, аби підняти наш народ і Україну милу. Щоб, як Шевченко написав, садок вишневий, хата, щоб батько більш не воював і не ридала мати.
Хлопчина в серці мрію мав, плекав її, леліяв і на папері написав: «Надіюсь, прагну, вірю».
У дівчинки мрія таємна була, її берегла, як лілею. Для воїнів славних найкращі слова записані з вірою в неї.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Тримаймося, нас не подолати!
Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброї і дзвіниць: серця й кордони України нероздільні.
Із Днем захисників і захисниць!